Фармадол таблетки від головного болю.
Світові ринки праці готуються до нової ери турбулентності. Технології позбавляють роботи десятки мільйонів людей. Глобальна заява опублікована на сайті Світового економічного форуму.
Майже чверть усіх робочих місць у світі зміниться внаслідок впровадження штучного інтелекту, диджиталізації та інших економічних змін, таких як перехід на екологічно чисту енергію та перерозподіл ланцюжків поставок.
І це не прогнози, це плани. Їх озвучили під час опитування. У ньому взяли участь понад вісімсот компаній, де працює майже одинадцять з половиною мільйонів людей у сорока п'яти країнах світу. Три чверті опитаних компаній роблять ставку на технології штучного інтелекту і готуються скорочувати персонал на адміністративних та облікових посадах, включаючи касирів, продавців, операторів введення даних і бухгалтерів. Врешті в компаніях по всьому світу вивільниться двадцять шість мільйонів робочих місць. Людей замінять технології. Та цей тренд на ринку праці вже є давно, пояснює президент Київської школи економіки Тимофій Милованов.
Одночасно буде багато нових професій, створених за допомогою штучного інтелекту. У когось зарплати навіть ви-, виростуть ще більше, а комусь стане гірше, тому що їх роботу скоротять.
Штучний інтелект за ідеєю має створення машин, які можуть мислити як люди, а ще вчитися на власному досвіді, щоб із часом покращувати свою продуктивність. Такі технології конкурують з людським інтелектом, можуть розв'язувати проблеми та ухвалювати рішення. Простий приклад – це застосунки для таксі, які замінили диспетчерів. В українських вишах зараз активно вчать використовувати штучний інтелект з максимальною користю, каже Ольга Балясіна, яка вчиться на системного аналітика в столичній політехніці.
Штучний інтелект – це поки що ще далеко не ті роботи, які нам показують в фільмах і серіалах. На цю мить штучний інтелект – це модель, це програма, в дуже спрощеному розумінні цього слова, яка написана людьми, вона якраз створена для того, аби нам допомагати.
Проте боятися повстання машин ще зарано. У Є С хочуть на законодавчому рівні пригальмувати розвиток і застосування штучного інтелекту. Китай і С Ш А, очевидно, від цього не відмовляться, а українським спеціалістам такі технології вже стають вигідними.
Людина, яка гарний економіст чи гарний програміст, а, чи, наприклад, гарний маркетолог з гарними ідеями, але англійська мова була не дуже гарна, тому що людина, ну, в Україні все ж таки живе, а працює з ринком Нью-Йорку. Тепер їй штучний інтелект може, ам, зробити її більш конкурентноспроможною.
Аналітики ринку праці кажуть, попит буде рости на спеціалістів із технологій і кібербезпеки. Точно без роботи не залишаться ремонтники, токарі, масажисти та багато іншої незамінної машинами людської праці.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.